Мої солоденькі, всім привітики! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина. І сьогодні, друзі, у мене для вас цікава тема. Я думаю, що за назвою, за заставкою ви зрозуміли. Ми сьогодні користуємося косметикою, яка давно забута. Насправді, в деяких планах було складно підібрати продукти, тому що від кремових продуктів я стараюсь, намагаюсь позбавлятися вчасно. Як приходить термін придатності, або, наприклад, продукт почав мені викликати прищі, висипи якісь, або він смердить уже просто, і це моторошно наносити на своє обличчя. Але в іншому плані у мене набралося так достатньо, в принципі. Це було складно після розхламлення, тому що в розхламленні понеслося просто все, що тільки можна і не можна, все, що лежить давно і не лежить. Але отакий судочок назбирався. Якщо вам цікаво подивитися, до речі, про моє нещодавне розхламлення, я залишу посилання в інфобоксі, зазирайте туди. Перед тим, як переходити до відео, ви можете підтримати мій канал, якщо вам цього хочеться. По-перше, поставити вподобайку. По-друге, написати в коментарях, наприклад, який у вас такий древній такий екземпляр лежить в косметичці, який вже там покритий сталактитами і так далі. <laughs> Коротше, напишіть в коментарях, який у вас такий продукт є. Можливо, якому років 10 вже, а то й більше. Всяке буває, в принципі. Також, якщо ви хочете іншим чином підтримати мій канал, ви завжди можете оформити на ньому спонсорство. За допомогою такої підтримки ви будете отримувати раніше за всіх новий контент, нові відосики зможете переглядати. Ну, а я вам буду за це безмежно вдячна. Зараз ви бачите на своїх екранах моїх спонсорів. Дякую вам величезне за таку підтримку. Що, друзі, давайте переходити до макіяжу. Ну що, друзі, я тут подумала, давайте візьмемо Zodiac BH Cosmetics. Мені здається, боже, у мене... Ні, огляду у мене немає, але у мене є щось відео, де я фарбуюся, і я, до речі, обожнювала ось цю фіолетову гамму в цій палітрі, тому що, якщо чесно, боже, я не знаю, як зараз, що я буду казати, тому що вже скільки років пройшло, вибачаюся, але на той момент, коли я нею користувалася, коли я її обожнювала, то вона була просто топчик. Це от у неї сяючі такі металіки, дуже-дуже м'якусінькі, до речі, запечені ще й металіки. Ну, тобто, взагалі вони виглядають, ну, подивіться, ну, типу, це нічого така собі фігуліна. Так, це, типу, дрібнодисперсний такий металік, але вони сяють нормально так. Немає окремих блискіток, я маю на увазі. Та ще й по центру якийсь здоровезний рефіл з хайлайтером, чи що воно таке, дуже красивий, до речі. Він переливається в жовте таке золото.
Тому давайте щось хімічити, зараз побачимо, що з цього вийде. Якщо чесно, я дуже хвилююся. Беру ось такого пензличка лапку і набираю чорний з цієї палітри. Знаєте, хардкор такий піде трошечки, і починаю наносити на зовнішній куточок ока. Ну і вже я розумію, що це, звісно, що не Cosmic Brushes, <laughs> мій улюблений. Але я буду намагатись. Дякувати, нашаровується. Але лягає, так, знаєте, не щільно, а от трошечки так напівпрозоренько. Поки що щось вийшло. Набираю наступний ось такий темно-коричневий. Буду ним будувати градієнтика. Наношу його ось сюди в складинку. Він такий, я пам'ятаю, що так, він на червоній базі. Дуже-дуже красивий, він мені дуже подобався. Ви бачите, він, не знаю, як вам там буде виглядати вже все після монтажу. Але він навіть трошечки в бордовинку наче йде. Не так все погано, як я думала. Далі, друзі, набираю ось цей бежевий такий, бежево-коричневий відтіночок. І починаю ним додавати складоньку переходу. Дуже, насправді, якось, знаєте, складнувато, бо воно таке пігментоване, воно дебеле. <laughs> І давно плюс до всього не працювала з цими тінями. Не знаю, як з ними працювати. І таке, є вірогідність, що можу наробити плям. Але так, якщо здалеку дивитися, то нормально. Не так погано. Здалеку та й все буде гарно. Давайте тепер нанесемо ось цю крихітку від Вікторії Бекхем. Боже, вона вже протермінована 350 років. І справа в тому, що там все ж таки є рідина, яка стримує. Ви подивіться, як воно ще досі набирається. Вона досі м'якенька, вона досі гарненька. Ой, мати Василева! Ой, це гарно. Це дуже гарно. При тому, що я обожнюю мерехтіння і шалений блиск, але я люблю такий і елегантний блиск, в принципі, якщо так можна сказати, тому що це теж, в принципі, відрив усіх органів. Так, добре, набираю геть трошечки, бо воно може за текстурою скукожити трохи повіку. І буду переносити. І дуже рідкісний, я вам скажу, відтіночок. У нього така, наче тепленька коричнева база, але при цьому прохолодні блискітки. Такі сьогодні у нас виходять не дуже скромні смокі. Боже, я як згадую, як всі шаленіли просто за цією однушкою, як її хотіли. Це було щось з чимось, я вам кажу. Так, давайте переходити тепер до обличчя, а потім я дороблю вже після обличчя нижню повіку. Тепер переходимо до обличчя по тональному крему. Як я казала, у мене нічого немає, але є тональний крем, який використала, будь ласка, використай, Валя, його ще раз. Буквально Ну, може, один раз для відео, здається, так. Чи два, брешу, два. Це ось цей BB від Bless Beauty. І якось так, знаєте, якось я його оце використала тоді і усьо. І ото отак от він і лежав, і якось рука до нього не тягнулася. Тому сьогодні буду його наносити. До речі, NYX я не наношу, бо це не буде. Валь, що сьогодні таке? Буде несправедливо. Просто. А що це у мене? Є блискітки під очима? Окислюється він нормально так, коли його наносиш, але потім, бачите, розрівнює, ніби він вертається до життя. Так мені все без Нікса ковзає погано <laughs> на обличчі, бо Нікс, коли наносиш, дуже класно ковзає продукт. І можна його більш рівномірніше розподілити. Будь ласка, не окислюйся, Боже. Я пам'ятаю, що він не так сильно окислився, як зараз. Розтушовую все спонжиком з Аврори. Боже, я ж навіть не знаю, як він буде зараз лежати на моєму носі після нежиті, точніше, в мене досі вона є. А ні, все розтушовується нормально. Не так легко, як з Ніксом. Добре, тоді давайте далі наносити консилер Tarte Shape Tape. Боже, взагалі це, здається, моя друга чи третя банка, якщо не помиляюсь. Я пам'ятаю, що минулу банку свою я дуже довго розтягувала задоволення. І пам'ятаю, що вона теж вже була якби все, а я нею користувалася, бо я просто елементарно не знала, скільки воно повинно жити. Можливо, доведеться купувати нову баночку тарту, але б знайти його маленьку версію, а не здоровезну. Висвітлюю також чоло і спинку носика. Їдемо далі. Кремова корекція. І тут у мене 100-500 продуктів. По-перше, ось ці от манюньки від Elen Pro. Але зараз я повернулася до контурингу від Elen Pro, тому я його відкладу не буду. А я забула геть за ось цей бронзер і за хайлайтер. Хоча хайлайтер насправді тут досить непоганий. Також у мене є ще контуруючий стік від SHEGLAM. Через те, що у мене з'явилася Sephora, я трохи так підзабула про нього і перестала його використовувати. А це коли Наталочка приїжджала, я така: Валь, Валь, все нормально. Тому буду ним сьогодні контуруватися. І насправді це чудовий стік. Якщо чесно, це прям супер чудовий стік. Він у мене в відтінку Soft Tan, і він відрізняється від того Soft Tan, який в такій рідкій текстурі від SHEGLAM. Всім відомий, маю на увазі.
От, він відрізняється за відтінком, він більш живий, він більш такий людський, не настільки сірий якийсь в сининку. От, він нормальний, класний відтіночок контурінгу. Тому дуже-дуже раджу і рекомендую. Ну, ще й, звісно, що SHEGLAM – це бюджетний бренд. От, тому можна, в принципі, придбати. Тепер давайте переходити до рум'ян. І тут у мене для вас будуть <laughs> рум'яна від Ламель. Я ними геть, типу, не користуюся. Я якось їх один раз спробувала, здається, у відео, і все. І більше я до них не повернулася, причому вони ж то непогані, вони справді непогані, як рум'яна. І я така, валь. Буду набирати пензличком, це у мене, якщо що, відтіночок, хто ти, 402 Pink Blossom. І буду наносити на щічки. Вони справді непогані, вони не роз'їдають тональний крем, вони досить делікатненькі такі, гарненькі, красивенькі. Ну, з ними взагалі жодних проблем немає. От прям взагалі. А я якось, знаєте, через те, що в мене просто ціла гора кремових рум'ян, то просто до них не поверталась. Тепер давайте наносити бронзер від LN Pro. І він, до речі, досить непоганий, як бронзер. Взагалі, оці от продукти від LN Pro я дуже люблю. Бо вони дуже делікатні, вони легко тушуються, з ними легко працювати. Взагалі у вас жодних проблем не буде. А ось цей бронзер, особливо для світлої, дуже світлої шкіри, прям буде взагалі ідеально. Бо на мені зараз його майже не помітно. І давайте ще візьму ось цю однушку хайлайтеру. Її я взагалі супер рідко використовую, хоча вона теж красива, але просто я не фанат формату рідких хайлайтерів. Прям супер не фанат. Так, наношу пальчиком, бо то краще все наносити пальчиками. Кремові хайлайтер маю на увазі. Він дуже делікатний, він дуже красивий, насправді, він дуже ніжний, але його помітно. І, до речі, він просвічує навіть крізь пудру. По пудрам у мене два претенденти. Під очі у мене піде ось така от пудра Wonder Match. По-перше, теж так, я давно її не використовувала, у мене з'явилося досить багато пудр новеньких, тому рука не тягнулася. І я сьогодні хочу спробувати нанести за допомогою ось такого спонжику від Glam Shop, до речі, теж старий-старий. І на все обличчя понесеться Глора Мерсьє. Так, давайте для початку під очима все припудрю.
Вона супер блюрить, супер вигладжує, але, ну, коли ви таким чином наносите, я маю на увазі. От. Тому взагалі сама по собі пудра дуже непогана. Якщо ви хочете щось подібне до Hourglass, то це ваш варіант. Вона теж така легесенька. Це не аналог Hourglass. Ні в якому разі я такого не буду ніколи казати. На цю пудру маю на увазі. От, але це саме із того розряду. Так, в принципі, під очима все гарненько, красивенько. Давайте тепер Лора Мерсьє. Лору Мерсьє я не зацінила. Я просто не можу зрозуміти того шаленого кохання за тою Лорою Мерсьє. Буду набирати на легкого пензлика. Для мене просто це, чесно, застаріла пудра. Можливо, вона і гарно тримає, там, типу, макіяж і все таке, але це для мене, по-перше, супер важка пудра. Це пудра, яка робить на мені ефект того персику, і я просто не розумію, як її ще можна наносити оцими от спонжами. Типу, блюрити аля себе. Ну, типу, куди ще? Просто, куди ще більше пудри на своє обличчя? Супер важко. Не знаю, мені якось вона важкувато виглядає на моєму обличчі. Так, я погоджуюся, що вона досить гарно тримає макіяж. Тут я не буду ні з ким сперечатися. Для мене це, ну, типу, хтось може сказати, Валь, вона дуже класно блюрить. От для мене це не той вид блюру, який я люблю. Я люблю софт-фокусний такий блюр. А тут глухоматовий блюр. Такого я не люблю блюру. От мені після цієї пудри не вистачає життя на обличчі, мені хочеться збризнутися одразу спреєм якимось, щоб себе трошечки так... А так у мене на обличчі тупо персик. Переходимо до рум'ян, бронзеру та хайлайтеру. Перше, що я хочу нанести, це хайлайтер. Бо тут у мене буде така старенька красотуліна. У мене ще є отака от старенька красотуліна. Це взагалі, ви що? Це була лімітка, але я її бачу періодично на сайті Hourglass. Це палітра хайлайтерів, яку я дуже сильно люблю, мені вона подобається. У мене ще є ось така от штука, хіт сезону називається. Це однушка хайлайтер від Glam Shop. Це тупо блискітки в банці. Але це була однушка з, боже, з адвенту. Так, бачите, це розсип таких блискіток. І я нею зараз взагалі не користуюся, продати я не можу, бо вона спресована. І вона, в принципі, красива, однушечка. І от я думаю, сьогодні її використати. Давайте спробуємо. І там побачимо. А ось цей хайлайтер вже нанесу куди-небудь нанесу. Я беру такого щільного пласкопухнастого пензличка. Набираю, бо воно набирається такими пластівцями трохи. І починаю втирати. То. Подивіться.
Ну, це так, це новорічний хайлайтер свят. Там ще різні блискіти, там золоті, блакитні, помаранчеві бачу, такі персикові трошечки. Це такий ох! Але що мені в ньому подобається, що він розтирається і втирається, вполіровується в шкіру. І більшість блискіток, в принципі, втираються. Поверх сидять тільки, знаєте, такі акцентні блискітки. Дуже красивий хайлайтер. І насправді шкода, що Glam Shop не зробили його, ну, регулярним. Мало того, він ще не... Ну, я його справді супер втерла. Він ще не залишає сліду. Тобто у нього така, знаєте, здається, або прозора база, або <laughs> та, яка ідеально підходить моєму відтінку шкіри. Рум'яна – це скарб від Набли, який я давно не використовувала, а треба би. Бо це дуже красиві рум'яна, і вони мені дуже подобаються. Але просто за рахунок того, що в мене купа рум'ян з'явилась, я їх не використовую. Це Skin Glazing, відтінок Lola. Колись це були мега популярні рум'яна, коли вони тільки з'явилися. Їх просто обожнювали всі, ганялися за ними теж всі блогерки в будь-якому випадку, так точно. Я досі мрію про їх, про їх хайлайтер. Не пам'ятаю, як називається відтінок, але я досі про нього <laughs> мрію і, можливо, колись, побачимо, коли я то куплю. Бо він дуже красивий, він, типу, втирається так в шкіру. У них, чому вони взагалі, так, знаєте, прославилися, Набла з цими продуктами вистрибнула назовні, і про Наблу дізналося якомога більше людей. Тому що це були унікальні продукти, і це досі, я вважаю, унікальний продукт, унікальна формула. Бо це саме оте от запечене желе якесь незрозуміле. Це реально тупо незрозуміла текстура. І от зараз ми всі ганяємося за Rare Beauty, і я в тому числі, але це от щось подібне. Це справді дуже схоже, сяючі такі красиві рум'яна, які вполіровуються. І залишають при цьому на периферії блиск, наприклад, ось бачите, ось це не хайлайтер сяє, але дають при цьому так от колір, якщо прямо дивитися. Так що чудові рум'яна, якщо ви, до речі, шукаєте якісь гарненькі рум'яшки, то зверніть на них увагу, вони досі продаються, це не якась лімітка була. От, і правильно, що Набла їх не прибирає, бо це справді унікальні просто продукти. Тепер переходимо до бронзеру. Теж Набла, один з таких старих бронзерів в моїй колекції. Звісно, що Шарлотта Тілбері. Двушечка, у мене тут навіть велика дірка в цьому бронзері, але я періодично його дістаю, тому якби я пам'ятаю, як він виглядає. А от Наблу я не дістаю <laughs> геть. А треба би було, Валь. Єдине, що мені не подобається в цьому бронзері, це те, що він дуже важко набирається, здавалось би.
Рум'яна легко набираються, а бронзер чомусь складніше. І він такий світленький, що, ну, для мене це занадто світло. Він, до речі, мені цим нагадує Makeup by Mario. Але сам по собі бронзер чудовий. Чудовий тим, що він витривалий. Швиряйте його, кидайте, що хочете з ним робіть, він буде жити. Чудовий в плані пігментації, як ви бачите, я його набираю скільки завгодно, а його ледь там переноситься, тобто важко з ним переборщити. У нього класна текстура, він взагалі сам по собі, він реально дуже прикольний. Хайлайтер давайте ось цей теж нанесемо. Я його нанесу на спинку носика, ось цей жовтенький, таке жовте шампанське. Далі ось цей рожевий хайлайтер нанесу, давайте на галочку. І вже в якості акценту я візьму такого легкого віничка. І тут є такий темний хайлайтер. Я його зазвичай набирала і наносила отак от злегка на периферію, щоб просто додати ось цього ефекту Glass Skin. Ну, цей хайлайтер у мене на вилицях, я вибачаюсь. Я тут хотіла за кадром оформити нижню повіку, але згадала, що у мене є олівець, який я жодного разу не пробувала. Мені його подарували від бренду Melt. Такий чорний олівчик. Відтінок, я так розумію, 1987 називається. Коротше, давайте його використаємо. Мені все одно треба оформити чимось нижню та верхню слизові. Так, поїхали. Він такий якийсь, знаєте, сіро-чорний. Так, це, знаєте, не чистий чорний, а це якийсь колір такого мокрого асфальту. Ну, непогано, але якось супер щільно він не лягає. А тепер, перед тим, як переходити до нижньої повіки, хочеться мені похімічити. Зараз ви будете просто в шоках. Хто пам'ятає, будемо що? Будемо сьогодні наносити це добро. Тому для початку я беру білого олівчика, наношу на внутрішній куточок ока, швиденько розтушовую. І от поки воно свіженьке, треба якимось містичним чином нанести то на повіку. Бажано то все не розсипати. І я хочу нанести помаранч. Струшую гарнесенько. Я починаю набивати на внутрішній куточок. Я тут за кадром доробила очі, приклеїла вії, на нижню повіку я нанесла на нижні вії ось цю туш від Color Intense, про яку я, до речі, теж забула, що вона у мене ще є красивуща. І брови зробила своїми продуктами, як завжди, це олівець Eveline, і наразі тестую ось цей гель для брів від Maybelline, який мені дуже подобається. Але це не старі продукти, тому якби не показувала вам. І туш для вій у мене сьогодні L'Oreal So Couture.
Давайте наносити на губи помаду. І тут у нас сьогодні буде ось такий представник бренду Jeffree Star Celebrity Skin. До речі, <laughs> зараз подивилася на себе в екран, що я хотіла сказати вам стосовно пігментів ось цих от неонових. По-перше, вони мають властивість, я думаю, що вам помітно, а можливо не помітно, злазити, лягати такими плямами, дірочками, і ви ніколи не зрозумієте, у вас вийде рівно його нанести, чи не рівно, чи щось йому буде заважати. От, я знаю, що деякі візажисти ще наносять на різного роду клеї для пігментів, для глітерів. Я таким чином ще не наносила. Але треба якось спробувати. І наступне, найголовніше, що я хотіла сказати, це ті самі пігменти, які аля для нігтів з AliExpress. Тому, будь ласка, друзі, я на себе беру цю відповідальність сама. Вас нікого не закликаю наносити це собі на очі або будь-куди. Окрім нігтів. Давайте тепер наносити цю помаду. Насправді їй дуже, дуже багато років. Мені здається, що більше двох точно. <laughs> Термін придатності у неї пройшов. Ну, працює же ще, нормально. Наносила на губи. Це нюдовий відтінок такий, нейтральний, вона підсихає трошечки темніше, але мені хочеться щось такого тут нейтрального. Такий гарненький, теплий нюдик. Насправді на камері я дивлюся, що вона супер тепла, а мені вона супер ідеальна. Просто бежевий такий красивий нюд. Що ж, друзі, давайте тепер поговоримо про ту косметику, яку я сьогодні спробувала, до якої я сьогодні повернулася. Слухайте, дожилася, сиджу, знімаю, паралельно дивлюся «Холостяка». Господи, прости. <laughs> Але вибачте, ну як то можна було пропустити? Так, давайте тепер я хочу трошечки з вами поговорити про продукти, які я сьогодні згадала, спробувала. По-перше, висновок, який я хочу основний зробити, це те, що стара косметика, яка випущена ще там, наприклад, років 5 назад, не завжди буде супер застарілою, я вам так скажу. До речі, нижню повіку я не сказала, я оформила фіолетовою гаммою з цієї палітри. Тут є така трьошка, ось ці от три відтінки, і ними трьома, власне, я і оформлювала нижню повіку. Я досі в захваті від цієї <laughs> палітри, я зрозуміла, що я її не продам, нікуди не діну, нікому не віддам, дуже вона мені подобається. Взагалі робоча палітра, взагалі жодних проблем. Подивіться просто на ці яскраві очі, які в мене вийшли. Вони супер яскраві. Коротше, я в захваті. Єдине, що в мене злетів, просто злетів кудись ось цей відтіночок світлий коричневий. Я його, справді, я його не бачу, я бачу, що він трохи, типу, підтушував аля це все діло, але от якось його не помітно настільки, наскільки це було помітно.
Хайлайтер. Буду повертатися просто до цього хайлайтеру. Я його, типу, не використовую і не показую, тому що його немає. Його вже фіг знайдеш, не знайдеш, точніше, ніде не купиш. А я б'юті-блогер, який повинен показувати і розповідати вам про косметику, яку можна знайти, в принципі. А якби в чому сенс, якщо я його буду показувати? Ну, буду використовувати, можливо, в буденному своєму житті. Я не соромлюся яскравих хайлайтерів на повсякдень, тому якби таке. Захотілося мені якомусь макіяжі повернутися до ось цієї палітри. Давно я її якось не юзала, не використовувала, хоча я її дуже люблю. Вона мені дуже подобається, ця палітра, мені подобаються хайлайтери Hourglass. Вони якось дуже сильно вполіровуються в шкіру, і мені особисто вони текстуру не підкреслюють. Люблю дуже палітри Hourglass, продукти Hourglass взагалі люблю. І цю палітру я пам'ятаю, що я від неї фанатіла. Але треба собі нагадати, як вона працює, бо я оце нанесла на периферію той хайлайтер, і я така, боже, ну це дуже красивий просто ефект виходить з цими продуктами. Легкий такий вуальний. Пудра, як мені не подобалась, так вона мені не подобається, і я не знаю, що просто з нею робити. Ой, боже, добре, лежи. І слухайте, я не можу сказати, що вона якось дуже сильно мені, якщо чесно, зафіксувала тональний крем. Я тут сиджу, скільки знімаю, але я бачу, що, в принципі, шкіра стала живою такою, цей мат щез, вона ніби, знаєте, змішалася разом із тональним кремом. От, і немає вже такого глухого персику. Що я хотіла цим сказати, я не знаю, але просто такі от висновки, які я бачу стосовно цієї пудри, але мені все одно не подобається ефект. Дзинь, не подобається. Значить, і хочу повернутися до ось цих продуктів, якось їх частіше діставати. Зараз мені просто Rare Beauty все позаміняла нафіг, і у мене руки тягнуться виключно до Rare Beauty рум'яшок, треба повернутися. І до цього бронзеру треба повернутися, просто для нього треба брати жорсткий такий пензличок з козочки, і тоді у вас все вийде. Коротше, друзі, отакі от справи. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Сподіваюся, що ви хоча б трошечки розважилися. До речі, ця манюнечка, вона досі красива. Це я вам кажу як людина, яка фанатіє від блискіток, яка королева блискіток, так точно я вважаю на Ютубі і не тільки. Але це дуже гарно, це дуже елегантно, красиво, так ніжно одночасно. Класна однушка, класна, але ж коштує, господи, як кінь, чесне слово, просто. Можна піти коня купити. Якщо вам сподобалося це відео і ви досі не поставили вподобайку, додивилися до цього моменту, поставте ви нарешті ту вподобайку. Я вам буду дуже вдячна. Пишіть ваші коментарі, обов'язково не забувайте, друзі. Донатимо, ще раз донатимо, просто не забуваємо, що Збройним силам України наша допомога необхідна, потрібна, і взагалі це як закон, це як правило у нас повинно бути ледь не кожного дня, обов'язково. Я всіх цілую, обіймаю, друзі, я вам бажаю гарного дня, вечора, Ранку, коли ви там мене дивитеся, я вам бажаю сил, терпіння, наснаги і взагалі всіх цілую обіймаю. До зустрічі, бувайте!